Пісня солов'їна, традиційні страви, історія та культура – це ті складові, що характеризують незалежну українську державу. Саме на цих елементах і був побудований квест для малечі. Перша локація – «Готуємо разом». Тут дітлахи вчаться ліпити вареники із картоплею.
Беремо качалку, так, і розкачуємо тоненько.
За словами організаторів квесту, мета гри – дати змогу малечі доторкнутися до традицій українців, об'єднати у спільній справі та поглибити їхні знання про День Соборності України.
Від сходу до заходу, від півночі до півдня ми єдина нація, якої б національності ми не були, якими б мовами ми не розмовляли, ми завжди зрозуміємо мову добра, миру, справедливості, любові. А, тобто цю мову розуміють у всьому світі. Я оце кажу, а у мене он сироти вже пішли.
Ще однією розвагою для дітей був пісенний конкурс. Учасники виконували патріотичні твори і, звичайно, не обійшлося без композиції, яка стала творчим символом українського спротиву.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Їм дуже подобається, і ми проводимо і майстер-класи, і квести, і свято, і новорічне свято проводили. Це дуже важливо, бо психологічно дитина повинна займатися творчістю.
Окрім пісень та кулінарії, малеча збирала з пазлів карту України, водночас вивчаючи міста та кордони держави. Також вчилися особливостям техніки петриківського розпису. І найголовніше, кожна дитина визначила для себе поняття соборності.
Тогда, когда что-то надо делать для З С У. І допомагати їм, е, е, ну, клеїть їм пирожки, там, м, давати їм деньги надо, щоб вони, ну, победили і вигнали цих орків з України, щоб Україна е, стала лучше і красивее своїми е, красивими чудесами.
У квест-грі взяли участь діти від восьми років. Деякі з них є вимушеними переселенцями з Донецької області. Тематичні заходи у нашому місті проводяться не вперше, тож організатори запевняють, незабаром малечу знову чекають нові цікаві події. Анна Давидова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.